Особистий будинок власника гастрономічного магазину купця Штромберга звели наприкінці вісімнадцятого – на початку двадцятого століття. Після встановлення радянської влади у приміщенні розмістили майстерню для людей із вадами слуху. А після Другої світової війни тут знаходився онкологічний диспансер. У двохтисячних роках у цьому будинку було розташоване приватне підприємство. Нині тут знаходиться лікувально-діагностичний центр. Будинок купця Штромберга звертає на себе увагу фасадом з різьбленими дверима. Над центральним входом розташована декоративна маленька вежа, цікава ліпнина та інші архітектурні деталі створюють унікальний ансамбль цього будинку. Вознесенський собор – архітектурна домінанта Бобринця. Пам'ятка розташована у центрі міста, тому її куполи добре видно з усіх боків. Собор закладено тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в центральній частині базарної площі Бобринця. Безпосереднє будівництво почалося тисяча дев'ятсот п'ятого року. Будівля є певною копією Володимирського собору в Києві. Вознесенський храм зводився на пожертви. Левову частку пожертви дав статський радник Артем Ворников, про що свідчить таблиця на храмі. Чималі кошти на зведення будівництва храму виділила меценатка Анна Дмитрян. Вознесенський собор у Бобринці зводили протягом чотирнадцяти років. Споруду освятили тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Над будівництвом собору невтомно працював знаменитий архітектор Яків Паученко. Незважаючи на тяжку хворобу, він постійно був присутній на будівництві. Собор у Бобринці став останньою роботою архітектора. Над розписом собору працювали художники трьох єлисаветградських майстерень – іконостасної, художньо-іконописної та позолотної. Храм встигли розписати тільки частково через початок революції. У ті роки з куполів храму було знято позолоту, дзвони переплавлено, а саме приміщення перетворилось на склад. тисяча дев'ятсот тридцять третього року в приміщенні зберігалось зерно, пізніше – товари. Згодом будівлю передали для створення районного історичного музею. Тепер храм відновлено і повернуто парафіянам. За планом собор хрестоподібний. Центральний купол розміщується на дванадцятигранному барабані, а решта чотири розташовуються на восьмигранних. Звідусіль у місті видніється висока дзвіниця храму. Златопільська гімназія – пам'ятка архітектури кінця дев'ятнадцятого століття, розташована в місті Новомиргород, зокрема в його північній історичній частині – Златопіль. Історія закладу почалася тридцять першого березня тисяча вісімсот тридцять шостого року. Тоді в містечку Златопіль за клопотанням родини Лопухіних було засновано дворянське училище на чотири класи. У жовтні тисяча вісімсот шістдесят третього року надійшов дозвіл Міністерства народної освіти перетворити четвертий клас училища в гімназичний.
Це надавало учням право вступити до п'ятого класу гімназії без іспитів. Таким чином, за рівнем організації навчального процесу Златопільське дворянське училище отримує статус прогімназії. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Златопільська прогімназія перетворена в класичну чоловічу гімназію. У зв'язку з цим на засіданні господарського комітету гімназії розглядається питання про можливість будівництва нового приміщення. Новий корпус гімназії зводили з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Свого часу у закладі навчався письменник і політик Володимир Винниченко. Саме на місцевому матеріалі написана його перша збірка оповідань «Краса і сила». У Златопільській гімназії навчалися письменник Григорій Грушевський, брат Михайла Грушевського, етнограф і фольклорист Іван Филипович, композитор Борис Лятошинський. Саме у Златопільській гімназії почав викладати Микола Зеров. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року Златопільська гімназія припинила своє існування. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в її приміщенні почав діяти лікнеп, а ще через рік – школа номер один імені Івана Франка. Під час німецької окупації в роки Другої світової війни в приміщенні було створено збірний табір молоді перед насильницьким вивезенням на працю в Німеччину. Після закінчення Другої світової це була середня школа. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року школа перейшла в новозбудоване приміщення поряд. В історичній будівлі Златопільської гімназії протягом одного року розміщувалось відділення кібернетико-технічного коледжу Кіровоградського інституту сільськогосподарського машинобудування. У дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому навчальному роках коледж реформувався в ліцей. За чотири роки з його стін було випущено сто вісімдесят учнів. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Златопільську гімназію визнали пам'яткою архітектури та містобудування. З метою привернення уваги широкої громадськості і державних органів до справи відбудування історичної пам'ятки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було проведено Всеукраїнську науково-практичну конференцію «Златопільська гімназія. Минуле, сучасне, майбутнє». Будівля гімназії виконана у стилі еклектики з впливом ренесансної архітектури. Її цінність полягає в тому, що це приклад естетичного спорудження навчальних закладів кінця дев'ятнадцятого століття. Палац Вінберга – єдиний палац на території Кіровоградської області. Велична пам'ятка архітектури знаходиться в селищі Ясинуватка Олександрійського району поблизу річки Інгулець. Палац зведено у дев'ятнадцятому столітті, а точніше тисяча вісімсот сімдесятого року. Він належав Єлизаветі Анненковій. Це була дочка поміщика Валентина Анненкова з села Талова Балка. Жінка отримала у спадок від матері село Ясинуватку, а разом із ним палац.
Через деякий час Єлизавета одружилася з генерал-майором Василем Вінбергом. Подружжя проживало переважно у Петербурзі, а влітку прибувало до своєї, так би мовити, літньої резиденції. Серед місцевих жителів побудує легенда про те, що хоча Василь Вінберг і Єлизавета Анненкова проживали у Петербурзі, тамтешній холодний клімат змушував жінку, яка виросла під теплим сонцем, сумувати. Сильне кохання до дружини спонукало Василя побудувати для неї палац у Ясинуватці, причому будівля була точною копією петербурзького оригіналу. Саме тому в народі збереглася назва «Палац Вінберга», хоча фактично Василь Федорович не мав жодного стосунку до будівництва споруди. Після смерті чоловіка Єлизавета нібито лишилася жити в цьому палаці. Після окупації українських земель більшовиками в будівлі розмістили школу. Після Другої світової війни палац використовували як дитячий будинок, адже в повоєнні роки залишилося багато дітей-сиріт. Пізніше це був інтернат для дітей з особливими потребами. У колишньому палаці були житлові кімнати, ігрові зали, кухня. У вісімдесятих роках інтернат закрили. Дітей перевели до закладу, що знаходиться у сусідньому селищі Пантаївка. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року будівлю віддали в оренду жіночому монастирю. Однак через недбалий догляд у дев'яностих роках палац Вінберга почав руйнуватися. Пожежа дві тисячі четвертого року знищила практично все, залишивши лише стіни. Палац зведений в еклектичному стилі з неоготичною романтичною вежею. Висока вежа має три поверхи. Вона досить простора, з неї добре видно неймовірний краєвид. Палац Вінберга – це двоповерхова будівля. Основну її частину складають шістнадцять кімнат та простора зала з високими стінами, в якій, очевидно, проводилися колись банкети та бали. Інтер'єр споруди був унікальним. Вся підлога вистелена із мозаїки, стіни оформлені дорогою плиткою, на сходах ковані поручні. У минулому до садибного комплексу входили купальні, стайні та приміщення для слуг. Біля палацу були тераси, на яких росли фруктові дерева. Зараз ми можемо споглядати красу архітектурної пам'ятки. Поблизу палацу росте старовинний дуб. Науковці оцінюють його вік приблизно в двісті-чотириста років. Одна з визначних пам'яток міста Олександрії – башта з годинником, яка є частиною пожежного депо, що нині діє. Пам'ятку архітектури збудовано тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На той час вежа була найвищою у місті. Завдяки цьому черговий міг помітити пожежу в будь-якому районі і дзвоном на сполох подати сигнал тривоги. У середині ХХ століття пожежну частину переобладнано під сучасні вимоги. Після Другої світової війни на вежі встановлено годинник, один із унікальних об'єктів місцевої історії. У приміщенні розташований другий державний пожежно-рятувальний загін міста Олександрії.
Пам'ятка архітектури місцевого значення збудована на початку двадцятого століття як житловий будинок Семена Піщевича, який з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки був головою Олександрійського повітового земства. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках в будинку відбувалося зібрання військово-революційного комітету міста Олександрії та повіту. У довоєнний час тут знаходився райпартком, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках кабінет політпросвіти, у вісімдесятих міський комітет комсомолу, а в одному із кабінетів – Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Після перебудови будинок Піщевича став комунальною житловою конторою. двохтисячного року приміщення не використовувалося, а дві тисячі третього року передано в оренду приватному підприємству терміном на сорок дев'ять років. Нині тут розміщується заклад відпочинку та громадського харчування, який так і називається – Будинок Піщевича. Єврейська школа – пам'ятка архітектури, історії та культури Бобринця. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року приміщення належало парафіяльній школі, за якою розташовувався будинок священика. Навчальний заклад разом із зазначеними вище пам'ятками, а також із Миколаївською церквою та цвинтарем за нею, складали архітектурний ансамбль. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут розташовувалася єврейська семилітня школа. Проводилися курси медичних сестер. У повоєнний період у приміщенні розташовувалися загальноосвітня школа номер два, дитячий садок, будинок піонерів, дорожня інспекція. В місті Олександрії зберігся будинок, в якому жив із батьками відомий вчений Дмитро Чижевський. Родина поселилася тут тисяча дев'ятсот четвертого року. Тоді мати майбутнього вченого Марія Дмитрівна отримала невелику спадщину, і родина викупила цей будинок. Його частково перебудували для потреб сім'ї. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року певний час будинок належав Чижевським. До Другої світової війни у будинку жили місцеві партійні та радянські керівники. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого по дві тисячі двадцять перший роки у приміщенні розташовувалася Олександрійська центральна районна бібліотека. Нині у будинку Чижевських знаходиться інформаційно-туристичний центр «Олександрія» та бібліотека-філія Олександрійської міської бібліотечної системи. У приміщенні розташовується музейний відділ будинок Дмитра Чижевського. Поліційне фотоательє в Бобринці, зведене тисяча вісімсот шістдесят четвертого року на пожертви, було першим у тодішній Російській імперії закладом такого типу. Лише тисяча вісімсот шістдесят сьомого року спеціальне фотоательє відкрили при друкарні поліції в Москві. Метою існування закладу була фотофіксація важливих випадків судово-поліційних справ. У двоповерховому будинку, де розташовувалося поліційне ательє, також була поліція, суд і в'язниця. На другому поверсі у свій час працювали писарями Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий. Нині в будівлі знаходиться районна поліклініка.
Адмінбудинок османських володарів вісімнадцятого століття – це теперішня поліклініка в центрі Бобринця. Будівля й нині зберігає риси архітектури магометан. Історія забудови невідома. Протягом триста п'ятдесяти років існування пам'ятки в ній розташовувалися управління, в'язниця, штаб армії Суворова. Біля будинку на вулиці Бульварній, нині це провулок Василя Порика, розташовувався магометанський мінарет, знищений тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Миколаївська церква – це найдавніший храм Бобринця. До будівництва святині тут функціонувала православна каплиця, а потім дерев'яна церква, зведена і освячена тисяча сімсот дев'яносто другого року, що проіснувала до тисяча вісімсот сорокового року. Кам'яна Свято-Миколаївська церква збудована тисяча вісімсот п'ятдесят третього року за типовим проектом у стилі пізнього класицизму. Храм був тринавним і однокупольним. Вівтар виділявся навпівкруглою апсидою на східному фасаді. тисяча вісімсот шістдесят першого року в приміщенні Свято-Миколаївської церкви було зачитано маніфест про звільнення селян від кріпацтва. На той час храм залишався єдиним інформаційним осередком для мешканців Бобринця, де вони могли довідатися про важливі події. тисяча вісімсот шістдесят третього року до храму було прибудовано бокові вівтарі та чотириярусну дзвіницю з шатровим завершенням. Це наблизило споруду до неоруського стилю, характерного для значної частини єпархій Російської імперії. В роки громадянської війни Миколаївський храм постраждав. З тисяча дев'ятсот тридцятих років церкву стали відбудовувати як складське приміщення для потреб колгоспу. Після Другої світової війни почалася реставрація. Із храмом тісно пов'язана діяльність Марка Кропивницького та Івана Тобілевича, які співали в церковному хорі і брали участь у всіх богослужіннях храму. У тисяча вісімсот сімдесятих роках Олександрія була одним із небагатьох міст в Україні разом із Єлисаветградом та Херсоном, де діяли аматорські театральні трупи, які ставили п'єси українського репертуару. Театр в Олександрії з'явився у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Спочатку це було складське приміщення. Пізніше його придбав купець Чибісов. І тисяча дев'ятсот другого року відбулася реконструкція. Під час перебудови врахувалися досягнення вітчизняного та зарубіжного будівництва театрів. Стіни виготовлялися з порожнистої цегли, їх кути були заокруглені, підлога та стеля мали визначений кут нахилу по відношенню до стін. Усе це сприяло хорошій акустиці. У театрі було розширено сцену, проведено електрику, добудовано фоє.
На сцені Олександрійського театру грали переважно пересувні акторські трупи. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року в Олександрії гастролювало товариство акторів під керівництвом Панаса Саксаганського та за участі Івана Карпенка-Карого, Марка Кропивницького, Миколи Садовського та Марії Заньковецької. Театральне мистецтво було наскільки популярним серед жителів Олександрії, що на початку двадцятого століття у місті почала видаватись театральна газета «Олександрійський театральний листок». Це була єдина на усю Російську імперію театральна газета у невеликому провінційному місті. Під час німецько-радянської війни театр спалили ще до окупації міста німецькими військами. Вціліли лише зовнішні стіни. Після відбудови у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках приміщення стало будинком культури Олександрійського електромеханічного заводу. двохтисячного року заклад передали у фонд міста Олександрії. Надалі він став міським палацом культури. дві тисячі шістнадцятого року почалася реконструкція колишнього Олександрійського театру. У приміщенні відремонтували дах, утеплили горище, замінили вікна та двері на автентичні зразки з врахуванням вимог енергозаощадження та реставраційного завдання. Упродовж дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років відреставрували фасад і встановили огорожу. дві тисячі двадцятого року завершено роботи з оздоблення та благоустрою території.